Власне, після 24 лютого 2022 року українці почали по-новому дивитися на життя. Наші громадяни більше донатять, бо хочуть усіма силами пришвидшити перемогу і неочікувано стали значно більше читати. Видавці та книгарні звітують про зростання попиту на друковане слово. Тож не дивно, що українські письменники прагнуть із користю для держави використати ці два зростальні показники, а деякі з них просто таки б'ють рекорди. Так, наприклад, за щоденник війни Андрія Мироненка під назвою 24.02 деякі читачі сплачують по 10, а то і по 20 тисяч гривень. Ну і, власне, про успіх цієї книги поговоримо з автором. До нас доєднується письменник Андрій Мероник. Пане Андрію, доброго вечора.
Доброго вечора, доброго здоров'я всім, хто нас сьогодні слухає.
Так, а можливо, потім і почитаю. Пане Андрію, книжка 24.02, вона, ну, якби коштує великих грошей, так? Розкажіть про цей аспект, тому що по факту це благодійний проєкт.
Я хотів би трішечки вас поправити, вона не коштує ні скільки. Власне, якщо купувати книгу через сайт, то ви маєте змогу самі обрати ціну, і в цьому вся родзинка. І якраз, мені здається, це є тим поштовхом, який дозволив продавати деякі екземпляри цієї книги по 10, а то й 20 тисяч гривень. Якби ми зафіксували ціну, вочевидь, ми б такого не отримали. Ось і весь секрет успіху. І відповідь на ваше питання.
Так, тобто вона надрукована, можна її заплатити за неї скільки завгодно і забрати. А ось можна і зробити максимальний внесок, і такі вже фіксувалися, так?
Так, на сайті конкретно нашому найбільше можна заплатити 9999, але на заходах, на подіях, які були приурочені до нашої книжки, до різних презентацій, були випадки, коли платили 20 тисяч гривень, вони зафіксовані, вони є в банківських виписках, це все прозоро є, можна глянути.
І всі ці гроші віддаються на потреби ЗСУ.
На потреби ЗСУ та постраждалих.
Угу. Тобто до копійки. Ну, це новий рівень, мені здається, благодійного підходу до, ну, якби, нашого сьогодення.
А в цьому вся мета, в цьому була вся задумка. І якщо геть коротко говорити, то слоган цього проекту «Перемагаємо читаючи». Брати якісь маленькі відсотки, маленькі якісь копійки на підтримку книги немає сенсу. Абсолютно всі працюють за ідею. Благо зараз з цим просто, всі люди згуртовані, є консолідація в суспільстві. Тому так, абсолютно всі кошти йдуть, це все прозоро.
Круто. Пане Андрію, а загалом от скільки вже накладів виходило? Другий вже вийшов, правильно?
Другий вже розпроданий, ми закінчуємо роздавати третій тираж.
А, навіть так уже. І скільки це загалом?
У коштах?
Ні, в книжках.
Кожен тираж – це 1000 книг.
1000 книг. А в коштах?
У коштах це близько 700 тисяч, трошки більше. Можливо, зараз ми доспродуємо ще 50 книг, які там залишилися. І може вийде 800 тисяч, десь отак.
Пане Андрію, ну і загалом про, ну, в нас так в народі говорять, да, що кожний, да, може написати свою книжку після 24.02 минулого року, і, ну, вона, це точно історія буде, ну, якась особлива. Які історії зібрані в цій книжці?
Здебільшого, основна частина – це моя розповідь про те, як я зустрічав війну в столиці, широкомасштабну війну я маю на увазі.
Ну, звичайно, 24.02 дає, да, всі відповіді.
А у кінці цієї книги зібрано близько 30 історій різних наших співгромадян. Там є зірки, є спортсмени, є блогери, є просто звичайні люди, яких я знаю, або хто захотів поділитися своєю історією. Тобто основна родзинка, основна фішка була зібрати різні історії для того, щоб якщо в них буде щось спільне, то майбутнє покоління могли зрозуміти, що от це правда. Тому що 30 людей однаково не змогли б збрехати, це було б дуже складно. Якось так. Така квінтесенція цієї задумки.
Пане Андрію, а ви з цими людьми, які, ви, крім вашої історії, увійшли, тобто я бачу тут і Володимир Дантес, і Катерина Кухар, і пан Стоянов, і Ірина Федишина, і ну, багато, як ви кажете, 30 людей. Ви з ними контактували особисто, да, чи редагували їхні тексти потім? Розкажіть цей аспект як письменник, власне.
Добре, залюбки розповім. Де з ким я контактував особисто, з ким маю прямий зв'язок, а вже ж. Де з ким контактував через їхніх менеджерів, це дуже популярна, широка історія. Тобто це в кілька посередників спілкування відбувалося. І насправді редагування тексту майже не відбувалося, воно, ну, тільки те, що вимагало для публікації, там орфографія, лексика і так далі. Сам зміст ніяким чином не мінявся. І що цікаво для мене, наприклад, було те, що тільки двоє чи троє зірочок наших українських справді захотіли внести якісь правки в текст. Всі інші сказали, окей, публікуйте так, як є. Мабуть, також хотіли зберегти оцю, знаєте, цю первинність думки. Тобто вже не переосмислювати, а як от подумалось, так і написали. Мені здається, так.
Угу. І, пане Андрію, книжка була представлена у Франкфурті. Вона є в перекладі, ну, власне, мовою оригіналу, українською, чи є і переклади для закордону?
Я точно знаю, що ведуться роботи з перекладу на німецьку мову і на англійську мову для американського ринку. Втім, я не можу зараз стверджувати, на якому це етапі. В вільному поширенні ще немає.
Угу. Ну, тобто це все за державної підтримки відбувається, так?
Ні в якому разі. Ну, принаймні, поки що. Наразі це все на плечах благодійників, на моїх плечах і плечах команди.
Пане Андрію, наостанок, чи є варіант, продумуєте ви, щоб повторити цей, ну, власне, успіх, а чому би і ні, так це можна назвати, у сучасній українській літературі, мабуть, ну, так книжки ще не продавалися так точно.
Чи думаєте ви над новим проєктом?
Я думаю, ні. Він в цілому себе виправдав, цей проект. Він виправдав ті сподівання, які на нього покладав. Можливо, ще буде додрук одного, двох, трьох тиражів. Подивимося, як публіка відгукнеться. Але скористатися таким шляхом для реалізації якихось інших книг я вважаю за непотрібне, оскільки немає такої мети, немає такої цілі. І врешті книга була написана просто як маленький такий документик, швидше за все. Ось і все. Власне, я навіть називаю книгу не товаром, а чисто пам'яткою, символом, як подяка за те, що люди задонатили. Тому що люди дуже втомлюються донатити, і це зрозуміло, адже донати навколо, ми всі стараємося допомагати, але зазвичай нічого люди взамін не отримують. А книга, яку ти потім зможеш почитати, покласти на поличку, тим паче, якщо це гарна книга, мені здається, це хороший жест, це прикольно.
А за які кошти вона друкується?
Виключно за мої.
Угу. Тобто ви 1000 надрукували, оп, і донати, роздали книжки.
Так. І я хочу зазначити, що там немає історії, що я з донатів взяв якусь частку і її кинув, наприклад, в наступний друк. Це щоразу знову і знову, знову, знову я беру свої кошти. Ну,
Пане Андрію, ну це благородно і благодійно. Дякуємо вам за такий проєкт. Цікавий. Я сподіваюся, що хтось іще встигне ще в ці книжечки, які залишилися, купити їх, а можливо, дочекається вже і нового накладу. Це дуже, дуже і дуже цікаво. Свідчення очевидців, так, пане Андрію, це така.
Думаю, так. Дякую вам за цікаві питання.
Навзаєм. За цікаві відповіді вам так само дякуємо. Друзі, Андрій Мероник, письменник, долучався до нашого ефіру, автор книжки. Не, він то основний автор, а так долучалися ще 30 людей, які, власне, українські блогери, зірки і решта людей цивільних, які доєдналися і написали свої історії 24 лютого 2022 року, як вони зустрічали повномасштабне вторгнення. Книжка не коштує ні скільки, але за донати ви можете стати її власником. І от були і 10 тисяч гривень, її купляли, і за 20. І всі гроші передаються на потреби ЗСУ. Прекрасно. Рухаємося далі.